Колись війни вирішували танки та гармати. Сьогодні ж карти світу перекроюють не армії, а газові танкери і трубопроводи. І поки США розмахують старими дипломатичними інструментами, світ тихо переписує правила гри. Канада, втомившись від тарифної політики Трампа, відкрито розвертає свої енергетичні потоки в бік Азії, а Китай попереджає весь світ: обережно, не надто покладайтеся на Америку. Нові енергетичні союзи формуються швидше, ніж змінюються президенти. Канада інвестує мільярди у С П Г-інфраструктуру на Тихоокеанському узбережжі, переорієнтовуючи свої газові потоки на Азію. Паралельно Катар, відомий газовий гігант, підписує історичні контракти на постачання С П Г до Європи, змінюючи старі прив'язки до американських або російських поставок. США, які десятиліттями будували свою силу навколо енергетичної домінації, сьогодні ризикують залишитися на узбіччі. Канадські угоди з Японією, Китаєм та Південною Кореєю, катарські багаторічні контракти з Францією та Нідерландами – це не просто бізнес, це нова геополітична реальність. Поки Вашингтон ще обговорює, які мита ввести на китайські електрокари, світ спокійно перерозподіляє енергетичні потоки. І що найцікавіше, нові гравці не просто постачають енергію, вони переписують саму логіку енергетичної дипломатії. Америка ще намагається грати у звичні старі ігри – тиск, санкції, торги. Але гнучкість і багатовекторність Канади і Катару показують – старі важелі більше не працюють. Світ дедалі менше боїться американських ультиматумів і дедалі більше голосує доларами, і не завжди на користь США. І поки США намагаються оговтатися, газ із Канади вже пливе в бік Токіо і Шанхаю, а катарський С П Г закріплює нову енергетичну вісь Париж-Берлін-Доха. Але перш ніж продовжимо, українці, маю до вас невелике прохання. дев'яносто п'ять відсотків глядачів дивляться без підписки. Підпишіться просто зараз. Саме під час вашої підписки відео отримує шанс побачити більше людей. Підтримайте український контент. Це секунда для вас і величезна підтримка для нас. Дякуємо. А тепер повертаємось до теми. Колись Канада скромно вважалася енергетичним заднім двором США. Але ці часи офіційно минули. Тепер канадський газ більше не спрямовується на південь, він відправляється на схід, до Азії. Символ цієї енергетичної емансипації – мегапроєкт С П Г «Канада» на узбережжі Британської Колумбії. сорок мільярдів доларів інвестицій – найбільше приватне вкладення в історії Канади. За проектом стоять такі гіганти, як Shell, Petronas, Mitsubishi та Korea Gas Corp.
І їхній перший газовий танкер вже готується до відправки в Азію. Це вже не просто енергія, а геополітичний маніфест у рідкій формі. Федерація також активно підтримує розширення С П Г інфраструктури, десятки проєктів на стадії узгодження і сотні мільйонів доларів державних субсидій. Провінція Британська Колумбія готова у прискореному режимі схвалити до вісімнадцяти нових С П Г-терміналів. Коротко кажучи, Канада вирішила – краще годувати власний експорт, ніж залежати від примх Вашингтона. Проте, як завжди буває, на шляху великих грошей з'явилися й великі суперечки. Корінні народи Канади мають серйозні екологічні застереження, знищення лісів, шкода для місць нересту лосося, загроза культурній спадщині. Одні громади виступають проти проєктів, інші бачать у них шанс на економічне відродження та власні прибутки. Усе це показує: сучасна енергетика – це вже не тільки про труби і термінали. Це складна мозаїка із бізнесу, політики, культури та прав людини. Та попри всі суперечності, глобальний тренд очевидний. Канада переходить від енергетичного васала до гравця першої ліги. І цей перехід вже прямо вдаряє по колишніх енергетичних монополіях США. І поки Канада переорієнтовується на Азію, інший маленький, але дуже впертий гравець – Катар, переписує енергетичні правила в Європі. Ця маленька країна перетворилася на справжнього гіганта, підписуючи багаторічні С П Г-контракти із ключовими державами Є С. Угода із Shell у Нідерландах на три з половиною мільйона тонн газу щорічно, контракт із французьким Total Energies, довгострокові поставки до Німеччини через американського посередника ConocoPhillips. Катар цементує свою присутність у Європі на десятиліття вперед. Іронія в тому, що ще кілька років тому Є С проголошував курс на зелену енергетику і відмову від викопного палива. А тепер під тиском реальності і холодних батарей у зимові вечори європейські столиці масово підписують угоди на постачання скрапленого газу до дві тисячі сорок дев'ятого року і далі. Катар відкрито говорить: ми не просто продаємо газ, ми стаємо стовпами енергетичної безпеки Європи. І тут зауважимо без гучних заяв про вічну дружбу чи енергетичне лідерство. Просто мільйони тонн С П Г щороку і контрактні підписи під ними. США, звісно, сподівалися взяти цей ринок під свій контроль. Але реальність інша. Європа з більшим бажанням співпрацює з Катаром, а не з Вашингтоном. Особливо, якщо згадати, що американські С П Г-контракти часто дорожчі і обтяжені політичними вимогами. І ось результат.
Енергетичний баланс зміщується не в бік великих переможців, а в бік тих, хто діє тихо, швидко і стратегічно. Трампівські мита і байденівські ініціативи вже не мають того впливу, який колись визначав правила гри. Поки Канада розгортає газові танкери на Тихому океані, а Катар укладає контракти на десятиліття вперед, Сполучені Штати спостерігають за всім цим із ностальгією за старими добрими часами. Америка ще нещодавно мріяла стати головним експортером С П Г і енергетичним донором для світу. Але реальність виявилася суворішою. Азію тепер захоплює канадський газ. Європу – катарський С П Г. Проекти типу С П Г Канада напряму конкурують із американськими С П Г-терміналами в Луїзіані та Техасі. А у Європі, де колись Сполучені Штати розраховували продавати свій газ із політичними бонусами, тепер дедалі більше купують у Дохи. Іронічно, але навіть торговельна політика С Ш А лише ускладнює ситуацію. Підвищення мит на китайські електромобілі, нові торговельні обмеження – усе це створює додаткові напруги в глобальних ланцюгах постачання енергії. Вашингтон сьогодні не просто втрачає контракти, він втрачає інструмент впливу, який десятиліттями дозволяв йому диктувати умови світовій економіці. Коли немає контролю над поставками енергії, немає й важелів для справжньої дипломатії. Новий світовий порядок в енергетиці формується прямо зараз. І якщо С Ш А не адаптуються, їм доведеться задовольнятися роллю одного з багатьох, а не єдиного незамінного постачальника. Європа тим часом намагається з усіх сил виглядати незалежною і зеленою. Плани типу REPowerEU, гучні заяви про відновлювану енергетику, скорочення споживання газу на одинадцять цілих сім десятих відсотка до дві тисячі тридцятого року – все це звучить красиво. Але в реальності все ще перемагає прагматизм. Поки є ризик залишитися без тепла взимку, газові танкери з Катару і Канади вітатимуть у європейських портах з червоними килимами. Проблема тільки в тому, що політичні красиві обіцянки і реальні довгострокові контракти на викопне паливо – це речі несумісні. І якщо хтось і виграє від цієї енергетичної роздвоєності, то точно не С Ш А. Європейські партнери дедалі частіше вибирають не політичну лояльність, а енергетичну стабільність. Отже, нову гру в енергетиці виграють не ті, хто має більше свердловин або нафтових запасів. Виграють ті, хто вміє гнучко вести перемовини, швидко адаптуватися і працювати на перспективу.
І поки Канада, Катар і кілька інших країн будують свої енергетичні стратегії на роки вперед, США все ще розбираються, які мита підняти, які санкції ввести і кого сьогодні оголосити загрозою національній безпеці. Світ більше не чекає, поки Америка визначиться. Нові енергетичні шляхи вже прокладені, контракти підписані, правила переписані. Отже, поки США знову думають, які ще мита вигадати, світ спокійно малює нову енергетичну карту без Вашингтона на головній ролі. Канада і Катар тихо, без пафосу, перехоплюють енергетичну естафету. А Америка? Америка все ще свариться сама з собою і ставить підніжку власній економіці. Підтримайте український контент, підпишіться на канал, натисніть вподобайку і залиште коментар. Ваші підписки і коментарі – це наша енергія для нових відео та аналітики українською. Давайте разом створювати сильний і цікавий український YouTube.